Доброго дня. Радий нашій зустрічі. Слава Україні! Приємно, до речі, коли американський бізнес відповідає героям слава. Так, важлива наша зустріч, і особливо в цей час, в цей момент для України. І з іншого боку, тут представники американських компаній і напередодні Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки. Це також важливий, я думаю, сигнал для обох наших країн. Я хочу подякувати американському бізнесу, який присутній в Україні, за те, що створюєте, напевно, найголовніше, зберігаєте робочі місця. Є присутність американських компаній в Україні. Це в будь-якому випадку це сигнали, і це все одно це просто про стабільність в Україні. І незважаючи на війну, важливо, що у нас є не тільки політичне партнерство, не тільки в військовій сфері, а є бізнес-партнерство. Це дуже важливо щодо нашої макрофінансової стабільності в цілому для країни. Країна живе, бюджет наповнюється, ви даєте робочі місця. Дякую, що не скорочуєте або дуже стримано це робите. В будь-якому випадку я вдячний за це і хотів з вами поговорити про питання, які у вас, напевно, є на ті, які ми можемо впливати. Ми готові підставити плече і допомогти. Цінуємо, до речі, допомогу, двопартійну підтримку. Для нас важливі стабільні відносини з Америкою. І я думаю, що сигнали щодо ризиків зменшення допомоги з боку Сполучених Штатів Америки або уповільнення цієї допомоги, я думаю, що це не ми всі не зацікавлені в цьому. Не американський бізнес, не український бізнес, бо, знаєте, як системи Patriot, вони не обирають, кого захищати в Україні від російського агресора. А системи протиповітряної оборони, інший захист, він зберігає життя і можливості, і спроможності виробничі, зберігає абсолютно всі. Що важливо, щоб ми однаково розуміли, як це важливо для України і захист українського або україно-американського бізнесу. І тому я думаю, що завдяки вашим зв'язкам, відносинам, ресурсам передати всі можливі сигнали американській стороні. Ми всі в цьому зацікавлені. З нашого боку ми підтримуємо, у нас хороші відносини, є діалог у мене з президентом. Ми працюємо якраз над збільшенням уваги до нашого оборонного ОПК і щодо технологій, і щодо ППО. Але економічні відносини, вони продовжуються. Ми ведемо розмову про Майбутні можливості торгівельних угод між Україною і Сполученими Штатами Америки. А також ми підписали відповідний Mineral Deal. Будемо впроваджувати деякі речі вже розглядаються в Україні. І я думаю, що ми зараз знаходимося в нормальному векторі наших відносин. Єдине, що ще раз не хотілося б ризиків зменшення допомоги. Вони завжди існують через різні причини. Зрозуміло, що є причини ризиків зменшення через зростаючу кількість війн, конфліктів і Близького Сходу, і в інших напрямках. Так, а через це може бути через відповідну роботу, яку, безумовно, сильно щоденно проводить Російська Федерація, лобіюючи різні кола людей і в Європі, в Азії, в Америці своїх лобістів щодо зменшення <clears throat> допомоги для України. Все це зрозуміло, але ми достатньо сильні, щоб будувати свої особисті відносини з Америкою. Ну, тим не менше, для нас важливо, щоб американський бізнес, ще раз підкреслю, давав відповідні сигнали колегам із Сполучених Штатів Америки.